Що, що, що треба було робити? Ну, треба було головою думати. Тут є проблема. Для того, щоб думати головою, вона має бути на плечах, а там інший, інша частина тіла знаходиться. По С З Ч. В С З Ч сьогодні, за офіційними даними, близько трьохсот десяти тисяч людей. А хто породив цю проблему? Породили цю проблему в першу, в першу чергу влада, яка приймала закони, ми не голосували за це, приймала закони і дозволяла індульгенцію для тих, хто йде в С З Ч. І це породжувало новий маховик і такий сніжний ком, який накатувався на українську армію. І я розумію хлопців, якщо хтось пішов в С З Ч, після цього повернувся через півроку і каже, отак провів вдома час, побув з дитиною, з родиною, з близькими, то всі інші теж хочуть. Влада ж не дає їм термінів служби. І тоді той, хто служив, каже, почекайте, я теж хочу обняти дружину, прийти до дітей, побачити маму, повечеряти вдома, а не в окопах. І теж іде. І це створення маховика. І коли ми говорили, це не можна робити, про це говорили всі військові. Ні, владі було плювати. Зараз вони йдуть іншим шляхом, вони реєструють законопроекти, де будуть закручувати гайки, блокувати рахунки, забирати майно, робити життя е, тих, хто в С З Ч, нестерпними. Та потім триста десять тисяч до них прийде жити в їх квартиру. Вони цього не розуміють.